двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні я продовжив писати книгу про апокаліпсис, основою якої стане пророцтво Філіпа Барнета про ядерну війну, яка згідно з його передбаченнями ось-ось має статися. Я був би радий, якби цього не сталося, адже маю непрямі підтвердження як на користь цього сценарію, так і на користь того, що цього не буде. Причому існує третій варіант, коли за наявності наперед знаної інформації цього можна уникнути, якби у можновладних еліт було теж таке бажання. Але судячи з того, як активно вони будують бункери, бажання уникнути цього у них не було і немає. Я ж про інше, у своєму бортовому журналі. Я нарешті купив міні-камеру та карту пам'яті до неї, почав знімати себе у власній кімнаті, щоб дослідити той вплив на мене, який відбувається в активній фазі впродовж усієї війни, повторюючи ті самі знущання, що тривали зі мною дев'ять років тому протягом чотирьох місяців. Тоді я не витримав, ліг до лікарні і з того часу так і не оговтався від зламаного життя, зламаного сутностями та людьми, які їм допомагають. Під час війни я намагався знайти відповіді, що це таке і як з цим боротись, бо виходу не було, я залишився сам із дитиною. В іншому випадку я б просто покінчив із собою, бо такі знущання і нелюдські тортури, які не припиняються жодного дня, не варті навіть усіх благ людства, якби їх пропонували хоча б за один день життя під таким принизливим впливом. Але коли людину обманюють, маніпулюють нею, тримають через навіювання, гіпноз, шантаж, загрози, змушуючи захищати те, що їй дорого, вона знову і знову, терплячи страждання, несе свій надлюдський хрест. І сутності, радіючи тому, що людину можна обдурити та контролювати, просуваються все далі в підпорядкуванні розуму своєї волі, аж до того моменту, коли людина вже сама собі не належить. І ось, згідно з моїм досвідом спілкування з людьми, які живуть у стані доповненої реальності, але водночас мають величезний досвід страждань від злих сутностей, можу зробити висновок, якщо сказати «сам собі не належиш», і при цьому голоси розмовляють із тобою лояльно. Це ще не страшно для внутрішнього я. Людина або звикає, або їй навіюють довіру до того, що каже сутність. Але згідно з моїм досвідом, навіть таких мирних людей, у яких виникає повний симбіоз із сутністю, рано чи пізно використовують для того, щоб затягувати нових жертв у тенета демонічної мережі, бо навіть за найдобрішими людьми, які опиняються під впливом сутності, завжди стоїть тінь. Тінь, яка спрямовує їхні дії у потрібному для системи напрямку. Отже, назбиравши багато інформації з TikTok, я почав розуміти, що зі мною відбувається. У мережі зараз чимало відео, в яких люди лякаються в темряві тих, у кого світяться очі, а людським очам, як відомо, не властиво світитися чи відбивати світло вночі, як у котів. Я ж, купивши міні-камеру, почавши знімати себе попередньо, ще не остаточно треба перевірити це на інших людях, помітив ефект. Мої очі блищать у темряві, якщо направити на них камеру з інфрачервоним нічним баченням. І це дає мені чітке розуміння, що підселенець у мені просувається по етапах під впорядкування. А отже, ті люди, які бігали за мною, керували мене, робили це для того, щоб я також став керованим, як і вони. І судячи з чуток, які ходять мережею, на мене нападають рептилоїди. А коли люди виконують усі їхні накази, то в них з'являються невидимі навороти, які можуть бачити лише шизофреники й езотерики, загалом ті, кого називають шизотеричними людьми з доповненою реальністю. Але оскільки я людина, яка з знаком гороскопу при народженні отримала зокрема і таку рису, як чутливість, то з дитинства не переношу знущань над будь-ким. І тому в цій сатанинській секті мене точно не буде. Навіть якщо падчі голоси прикладуть надлюдські зусилля, синхронізуючи розуми підконтрольних їм людей.